Всім привіт! Ми з України, Сумська область. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Діс... Вчора зроб... Не вчора, позавчора, в понеділок. У неділю не вийшло поставити полоски, був великий вітер і ставили полоски в понеділок до обіду. Ну, а сьогодні вже середа, пройшло два дні, і я спомнив, що ставив бумажечки для контролю осипу кліща. І сьогодні рано вранці рішив його витягнути. Кількість кліща, який випав після того, як я другий раз поставив свої саморобні полоски, просто вражає і визиває занепокоєння. Пересчитати його просто не пересчитаєш. Це ось із другого, трошки меншого, але ж кліща просто тьма. А на цьому, на цій контрольній бумажечці так взагалі щось жахливе. І це полоски перед цим ці простояли, ну, можна сказати, вісім днів. Із неділі до понеділка. Я так слідкував, ото попереднє відео було зняте, сутки вони постояли, скільки висипалося, потім подивився ще через, ну, за неділю десь скільки й випало. А це після того, як поставили другий раз свої полоски саморобні, можна, вони то не саморобні, а настояні на розчині олійка плюс керосин і плюс біпін. Значить, багато тут було питань, як і що. Значить, чого роблю настойку олії із керосином. Ще в дитинстві знаю, що такою настойкою керосин і олійка лікували кліща в ушах кроликів. Просто тампончик мазали всередині уха, забитого сіркою і кліщем, і виліковувалися. А коли ж вже у бджолярстві і думаю, як зробити і боротися, вирішив попробувати так. Воно і само, мабуть, ж відпугує сам розчин олія плюс керосин. Ну і ще додав біпіну. Значить, питали, скільки біпіну. Вислали мені стограмову бутилочку. Фасовка там йде від п'ятсот грам. Ну, мені попросив, щоб він розлив, Михайло Він скабатокс мені висилав. І кажу, мені сто грам достатньо буде. Значить, я бутилочки, від бутилочки тоді у цей розчин, десь стакан я зробив, олійка плюс керосин напополам, майже, ну, можна сказати, в рівних дозах. І додав оцього скобатокса двадцять п'ять грам із бутилочки одлив. І оцих же ж були настояна попередня партія, а тепер і, і ця ж наступна настаювалася, ті ді-, діяли. І отак поставив на другий раз. І оце отака дія от саморобних смужок. Тобто мені на всю пасіку мою сто приблизно вуликів, ну сто воно то є, сто сімейок, достатньо буде обробити всю пасіку двадцять п'ять, двадцять п'ять грам біпіну. Оце отаке. Отак борюся з кліщем. Звісно, кількість його вражає. Ну, ділюся із однодумцями-пасічниками. Думаю, багато кому стане в пригоді. Багато було переглядів, відгуків, лайки поставили. Так що просто нельзя не викласти і таке відео, що кліщ сипеться, його дуже багато і з ним потрібно боротися. Це ну, сімейки не зовсім слабенькі. Тут, ну, слабші із усіх, що є. Їх просто що однокорпус, мені легше знімати для контроля, щоб цей вже ж із наставкою вже таки важче, неудобніше. Того, того ставлю під оце номер сім, номер шість, там номер два, то ще так на них контролюю. А передивляючись вулики, бачу, що на дні є і у всіх остальних. Так що кліщ сипеться, з ним треба боротися. І отакий, я вважаю, недорогий, а ефективний спосіб своїми полосками, які були вже закуплені і вставлені, ну, беушними, можна сказати, настояв і отак борюся. Так що отака інформація на сьогодні. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.